Так, друзі, вітаю на каналі Файні Гриби Карпат. У нас нарешті випав уже перший сніг. І вже він, так би мовити, почав потроху відходити. Але я вийшов недалеко біля хати подивитися гриби. Моя перша знахідка — це ось такий ще червоний молодий мухомор, який тільки но виріс. Все ж таки він іще непоганий, але я вже його брати не буду. Йду подив... Я прийшов подивитися білі грибочки, можливо, підосичники будуть або підберезнички. Ну, подивимося зараз, місцями сніг тільки є. Ось так. Не сильно його багато було, трошки землю притрясло, в великому лісі там набагато більше його впало, а тут так, трошечки присипало. Тому йдемо дивитися, можливо, якісь знахідки та й будуть цікавенькі. Ну що ж, друзі, я його знайшов, ось мій перший білий гриб сьогодні. Я забув вам сказати, що сьогодні у нас двадцять п'яте листопада, субота. Я вирішив вечором піти подивитися білі гриби. Дивіться, молоденький білий гриб, ось тут якась купка. Ні. Ну, молоденький білий гриб. Я б не сказав, що він тут давно лежить. Ну, тому що стан його хороший. Ну, ось така знахідочка у мене є. Попри цього грибочка тут в березовому лісі я вже так походив, пороздивлявся. Тут опеньки десь іще є, мухоморів багато, е, сироїжки десь по одна. Ну, зараз, може, щось повідзнімаю, а поки що шукаю ось такі білі грибочки. Ну, друзі, лайк, підписка. Не забувайте, двадцять п'яте листопада це вже дуже-дуже пізня осінь. І сніг уже був, а грибочка вдалося знайти. Ну, шукаю далі. Ось так. Але ж то дивіться, що знайшов. Давайте подивимося ближче. Ось в снігу, які знайшов. Давайте зірвемо ради експерименту, подивимося, чи вони в якому стані ці мухоморчики. Ну, давайте подивимося. Ого! Подивіться тільки на цю красу. Які вони чудові. Ну, навіть мороз, нічого їм не було. Ну, але вже все. Це вже сезон закінчився на мухоморчики такі. То брати я їх також уже не буду. Ось тут їх так і залишу. Ну, буду дивитися далі. Можливо, ще цікаві такі екземплярчики нам попадуться, але дивіться, дуже файний. Дуже файний такий грибочок. Прямо, ну, і в сезон не завжди такі гарнючіся знаходять, а зараз ось такий, що був, йому нічого немає, він абсолютно хороший. Ну, ось так. Дивіться, подумав я, що білий гриб, але ні. Ось це якась рядовка або що. Ось така фіолетова трошки знизу. Чи, чи це паутинник? Напевно, паутинник на нього говорять. Не знаю точно, напишіть, хто знає. Але здалеку подумав, що білий. Ха. Ось так він мене розвів. Ну нічого.
Шукаю далі, ось там старий і ще цей рижик, ось який. Ну, він вже геть переріс. Та гриби вже все, вони вже відходять. Земля така вже холодна, що прямо через взуття чути, яка вона холодна. Тому цей сезон, друзі, вже закінчився. Він був хороший, я не скажу, що це був поганий сезон. Сезон був хороший. Тому я думаю, що його вже час закривати. Не знаю, можливо, зараз ще щось знайду. Але, в принципі, по гриби вже немає сенсу йти. Хіба що десь один разок з нового тижня піду ще в великий ліс, тому що там по-любому десь завсталися які гриби, можливо, ще там десь е, більш у таких затінках, де сніг не дуже насипав, та можливо ще десь вони й вистрибнуть по один, але це вже все. Зима на носі, грибів більше не буде. А я продовжую ще трошки тут дивитися, пошукаю, подивлюся, може ще хоч одного-два білячки знайду. Так, ось дивіться, цей мій грибочок білий, що я знайшов. Знайшов ще одного гриба, але бачите, він лежить, тому що ось курятник. Ось курятник тут. Е, кури, дивіться, що тут зробили з листям, вони його все перетеребили. Неодноразово тут я вже знаходив гриби. І цього гриба, дивіться, вони його просто вивернули. Я не знаю, скільки цей гриб тут лежить, можливо, вже навіть, ну, це точно не сьогодні його перевернули, тому що е, сьогодні кури ще не пускані. І <clears throat> вони не могли цього сьогодні зробити. Напевно, що вчора ще. І у мене ось плюс такі два гриби. Ну, він такий вже, бачите, не в самому найкращому стані, можливо, через те, що він трошки вже тут полежав. Але нічого, дивлюся далі, можливо, ще щось тут буде. Так, мої білячки, дивіться, знайшов ще ось такого підберезничка тут недалеко, а зараз ось яка в мене знахідка, прямо недалеко від хати, ось хата там. І прямо біля хати, дивіться, які два стоять. Ну, це удача. Ну, люди вже зараз не ходять за ними, та вони такі собі повиростали тут недалеко. І е, е, вони, бачите, які вже трошки примерзлі як. Але ой, фокус не ловить чогось. Зараз ось такі трошки поїдені. Вони попримерзали вже, але ще із їхнім станом можна змиритися. Ось такі грибочки. Ну, чудово, так і не думав, що знайду. Ось там, де я вийшов і походив, збираючи, то там не було нічого, а тут прийшов та біля хати знайшов більше. Ну, І таке буває. Ну, ще тут одне місцина у мене є. Ось тут, ось там, де та береза. Там іду подивлюся, тому що там зазвичай також е, білі грибочки в одній місцині допізна ростуть. Йду дивлюся ще там і буду закінчувати цей похід. Ну що, моя місцина мене все-таки підвела, тому що грибів я, на жаль, не знайшов. Знайшов тут ось ці говорушки димчаті, або рядовка на них іще, здається, кажуть, я не знаю як. Ну, вони їстівні, я їх не беру, але багато хто бере. Ось тут навіть, бачите, зрізана. Ось так. Такі справи. Холодно мені стало, вже морозом бере. Та я буду закінчувати цей похід, але тим не менш гриби знайшов непогані, як на такий час, на двадцять п'яте листопада, то це дуже навіть добре. А всім дякую, друзі, за перегляд, хто дивився це відео і хто дивиться всі мої відео, які виходили на протязі всієї осені. Не знаю, можливо, ми ще зустрінемося на днях, якщо я піду до великого лісу. Ну, але це таке буде видно по погоді. Якщо сніг завтра ввалить, то я вже не зможу піти по гриби, бо це вже немає сенсу, якщо великий сніг, іти дивитися, знаходити. Тим паче люди допізна у ліс ходили, то нема таких екземплярів великих, щоб їх було здалеку видно, а маленькі гриби у снігу вже не побачити. Ну що ж, до побачення. Дякую за перегляд.